Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, і порада від Таро. І так, що є, це ваші енергії наразі, що буде? Вау, зірка і як порада від Таро. Ну, чудово, зірочка перекриє все одно, перевернуті навіть карти. Дивіться, 8 жезлів, да? Це про ваші 8 справ, можливо, хтось такий багатофункціональний, да? Намагаєтеся все встигнути. Карта каже, що вам гарантовано успіх, якщо ви будете йти в ногу з часом. Для когось відіграється як мандрівки або розвиток декількох ситуацій одразу. Карта каже про швидкість, про раптовість. Буде успіх тут і в бізнесі, і в особистому житті. Тобто це у вас зараз відбувається. Да? Мандрівку ви можете, наприклад, її зараз планувати, да? Ви можете чомусь зараз навчатися, щоб встигати за часом, да, йти. І від того буде у вас успіх у всіх ваших справах. Да? От, і ще карта каже про те, що треба рухатися по життю з любов'ю. Далі, дивіться, зірочка, ну, любі друзі, що буде? Да? Тут і духовний розвиток, і виповнення бажань, досягнення мети, те, чого ви хотіли. Хтось знайде свою істину, до котрої він йшов. Да? Тут про мудрість, про інтуїцію карта каже. Можливо, отримати допомогу від людини та просування до мрії завдяки тій людині. Карта каже, допомагай іншим, і тоді ти зможеш піднятися вище та усвідомити те потаємне, до чого ти прагнув. Тут твої вороги позаду, вони слабкіші за тебе, але обов'язково треба навчитися використовувати свій досвід, мудрість і почати ним ділитися. Тоді буде вам щастя, тоді ви в таких енергіях ще довше затримаєтесь, тому що це старший аркан, любі друзі. Вітаю взагалі з цим. Паж Пентаклів, дивіться, на що звернути увагу. Паж – це пажи завжди про щось нове, про молоді енергії, наприклад. І на що звернути увагу? Ви тут можете зустрітися в такій позиції, карта каже, про егоїстичну обмежену особу. Можливо, це такий себелюбний шахрай, котрий може спричинити вам масу проблем. Можуть бути якісь погані новини, розчарування, біль, неприємності, розтрата сил попусту. Да? Тобто тут ви йдете до своєї мети. Через таких людей вас Всесвіт може перевіряти. Або люди, котрі не хочуть, щоб ви досягнули своєї мети, вони можуть вам просто справді підсовувати якихось людей, котрі будуть намагатися вас розхитати. Пам'ятайте, ви зірка, і йдіть прямо до своєї мети. Не розмінюйтеся на щось маленькі, якісь нові справи і ще щось. Да? Тримайте свою мету в фокусі своєї уваги, і буде вам щастя.